Новообрані депутати обласної ради зібралися на першу сесію скликання. Під стінами будівлі яблуку ніде впасти, все заставлене автівками. Всередині хтось вітається з колегами з попереднього скликання, а хтось знайомиться. Найбільша інтрига – хто очолить обласну раду. Висунутих кандидатур лише дві – від радикальної партії Олег Авер'янов, від, від президентської солідарності очільник обласного управління освіти Ігор Вдовенко. Радикали приїхали підтримувати свою креатуру мало не всією фракцією Верховної Ради.
Зараз тут майже половина фракції Радикальної партії, народні депутати України Андрій Лозовий, Олексій Ленський, Дмитро Лінько, Сергій Скуратовський, Олексій Ленський і інші.
Але двом найбільшим фракціям Б П П і радикалам власних голосів на свого голову не вистачає. Тож до інтриги, кого ж оберуть, додалася ще одна – з ким будуть інші фракції новообраної обласної ради. Завіса привідкривається вже на етапі підрахунку, адже голосування таємне.
тридцять чотири. тридцять п'ять голосів. Будь ласка, можна пересчитати.
Перевірте там бюлетені, будь ласка, всі ще раз.
Будь ласка. Ще раз перерахуй.
По галочках.
Oleh Lyashko просить перерахувати по галочках.
Перерахуйте, Анатолій Петрович, всі ще раз.
Вже за кілька хвилин стає зрозуміло, що ж таке це перерахувати по галочкам. У стосику голосів за радикала Авер'янова замість звичних галочок то вила, то сердечка. От тільки головного радикала країни збентежило – не вистачає зелених. Згодом до розглядання галочок долучився ще й інший радикальний нардеп – Андрій Лозовий. Врешті перемогу Ігоря Вдовенка визнають всі, але Oleh Lyashko явно невдоволений. Далі Ляшко дякує «Батьківщині» за підтримку, а от фракції укропів дістається. Їх чомусь звинувачують у продажу Христа.
Конструктивна робота – це спільна робота, а не так, що самі собі все загребли, а нас залишають за бортом. Так от брехнею, нешановні укропівці, хоча насправді ніякі вони укропівці, а хрестопродавці.
Пізніше новообраний голова обласної ради, представник блоку Петра Порошенка, заявив, це голосування показало розподіл мандатів у Раді. Свої голоси об'єднали «Батьківщина», Радикальна партія та «Опозиційний блок». Він також наголосив, що солідарність довела, за жодних обставин вона не порушить раніше заявленого принципу і не працюватиме з опозиційним блоком. Проте, зрештою, депутатів, незалежно від того, підтримали вони його кандидатуру чи ні, робота буде конструктивною. Першим заступником голови обласної ради таємним голосуванням обрали Валентина Мельничука, а от всі решту призначень перенесли на інший день.
Оголосити перерву засідання обласної ради до п'ятниці двадцять сьомого числа для проведення консультацій щодо питання заступника і голів комісій.